Через кілька днів християни східного обряду відзначатимуть одне з найбільших православних свят – Різдво Христове. Тож уже зараз господині вишукують дешевші продукти для святкового столу. Скільки вартуватиме цьогорічний різдвяний кошик і як заощадити на головному, дізнавалася Катерина Ткачук.
Накривайте столи та все килимами, бо прийдуть до тебе три празники в гості. Так стародавня колядка закликає господинь готуватися до одного з найбільших православних свят – Різдва Христового. На Волині святковий стіл зазвичай гнеться від смачних страв. Аби їх приготувати, доводиться заощаджувати кілька місяців. Але в умовах суцільного подорожчання не допоможуть і заощадження. Тому святкове меню буде не таким різноманітним, як у попередні роки. Опитані нами волиняни готові витратити на різдвяні смаколики не більше півтори тисячі гривень.
Кутя саме головне. Ото буде вечеря.
Дуже гарний вибір, дуже гарне, все свіже, але ж не за таку ціну. Пенсіонер не зможе купити за таку ціну. сто вісімдесят гривень кілограм колбаси. Ну це, це ні в які рамки. Я купляю сир, я купляю сметану, я купую, ну, трохи сала, трохи м'яса. Ну, не, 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 повірте, як для пенсіонера, ну зовсім не дешево.
Рибку купуємо, на кутю от.
Кутя, мак, там все, що положено.
В першу чергу я беру кутю, мак, а решта я все маю. Кислу капусту на вареники маю, рибу маю, вечеря пісна. Це я спочатку беру на свято, святвечір. От. Мед маю. Такі, ну, саме такі основні продукти. Що? Тому що на святвечір, наприклад, ми готуємо пісний борщ, готуємо вареники обов'язково з капустою і з грибами. Грибна підливка обов'язково є на святвечір.
Все купляю, <laughs> тільки грошей не маю.
От сільотку куплю, шубу зроблю, грибочки з морквою. Ну, таке щось більш пісне, кутю.
Традиційно на святвечір господині готують дванадцять пісних страв на честь дванадцяти апостолів. Основна серед них – кутя. Для її приготування знадобляться пшенична крупа, мед, мак, горіхи, родзинки. Стакан крупи на луцьких ринках коштує три гривні, півлітри меду – п'ятдесят гривень, склянка маку – дванадцять гривень, сто грам налущених горіхових ядер – тридцять гривень і сім гривень коштують сто грам родзинок. Виходить щонайменше сто гривень.
Мак десять гривень стакан, склянка, там сто сорок грам. Хрін півлітра двадцять гривень, двісті п'ятдесят грам десять гривень. Коріння все, петрушки, селери, пастернака двадцять п'ять гривень кілограм, сушка п'ять гривень, півлітрова баночка.
Що ж до інших продуктів, то ціни на них зросли не набагато.
Морква по п'ять, цибуля по шість, картопля по чотири. Ціни взагалі никудишні. Взагалі Себе не оправдують ціни, дівчата. Люди тепер грошей не мають. О, причина, чого люди не купляють. Люди грошей не мають, не мають за що купляти.
Ціни в нас на бакалію не підвищилися ні на що. Підвищилися, може, може трошки на якісь сухарики, отаке от гріночки. А так ціни на все одинаково. В основному йдуть на овочі, на фрукти, отаке ціни. У нас бакалія ціни, які були, такі лише.
Серед дорогих продуктів – готові м'ясні вироби. Домашня ковбаска і запечений бочок не для тонких гаманців. За м'ясні смаколики домашнього виробництва продавці просять від ста двадцяти гривень за кілограм.
Ціна піднялася, я продавала по сто шістдесят, зараз сто вісімдесят. Кілограм ковбаски. Потрошки. Ну, хочуть до свята. Ще бочок був по сто двадцять. Вже розібрали, копчений.
Щоб зекономити, можна купити сире м'ясо і сало і вже самостійно приготувати за улюбленим рецептом. Проте напередодні різдвяних свят подорожчала й свинина. За кілограм шинки потрібно заплатити вісімдесят-вісімдесят п'ять гривень, за ковбасну нарізку – п'ятдесят п'ять-шістдесят гривень, бочок – п'ятдесят-шістдесят гривень. Недешева і яловичина, зокрема шинка від ста десяти гривень за кілограм, лопатка – сімдесят п'ять. Ціни на телятину взагалі захмарні – від ста тридцяти гривень за кілограм. Але нехай ціни на продукти вас не засмучують. Під час різдвяних свят основне не розмаїття страв, а відчуття родинного тепла і затишку, яке не купиш ні за які гроші.